Завершується робота журі
А будете вдягати?
А Будь ласка, ні, так пишіть.
Ні, є треба синій.
перевірки робіт мовно-літературного конкурсу імені Шевченка, 3-4 рівень акредитації.
А, вам треба синій?
Оксана Василівна, ви ще не заморились, може, ви будете писати, може, одягати.
Голова журі Тамара Володимирівна Хом'як, кандидат філологічних наук, декан філологічного факультету, професор кафедри української літератури.
Це що?
Ми як почули, що ви професор, ми вас вітаємо. Ви цього варті.
Дякую.
Віктор Григорович Корицький, методист Інституту післядипломної освіти, член оргкомітету.
Синя ручка. Синій.
Член журі Ольга Олександрівна Стадніченко, кандидат філологічних наук, доцент кафедри українознавства.
Завідувач кафедри українознавства.
Завідувач кафедри українознавства, дякую. Ольга Іванівна Харіна, старший викладач кафедри української літератури та компаративістики Бердянського інституту філології.
Філології та соціальних комунікацій.
У вас там така розумна.
Так.
І Оксана Васильівна Сидоренко, кандидат філологічних наук, доцент кафедри
Культурології та українознавства Запорізького державного медичного університету.
Отака в нас зібралася компанія. Як вам працювалося сьогодні?
Хорошо.
Добре.
Роботи. Є гарні роботи, є що почитати.
Є. Читати завжди треба.
Та що ви так скромно відпрацювали і нічого не скажете?
Оцінити.
Ви вже дешифрували роботу, скажете, хто у вас переможці?
Ні, ну зараз нам розшифрують, нас же шифри ж не було.
Сорочки, сорочки, сорочки.
Так.
Та точніше.
Одягайте сорочки і подивимося.
Одягаємо скільки? Один А є чи яка?
Давайте сюди.
А один.
Живенька, також.